Мої вітання! Ви на каналі Nevidchepnadumka. І ви наразі тут не дарма. Для вас я зібрав найкращі цитати на сьогодні. Формальна освіта допоможе вам вижити. Самоосвіта приведе вас до успіху. Емануель Джеймс Рон. Коли ви говорите, ви повідомляєте те, що вам вже відомо. Коли ж ви слухаєте, ви можете дізнатися те, що досі ще не знали. Саймон Адамс. Майстер, що шукає виправдання, рідко буває майстром у чомусь іншому. Бенджамін Франклін. Знаєш, чому пустеля така чарівна? Десь у ній ховаються джерела. Антуан де Сент-Екзюпері. Якщо хтось відмовиться від мого автомобіля, я знаю, що у цьому винен я сам. Генрі Форд. Імена авторів цитат і самі цитати доступні в описі під відео. Чекаю на вашу думку в коментарях. Подобається? Підписуйтесь на канал та тисніть на вподобайку. А я вам кажу, хай вам щастить.